Доброго дня, це Аndroid українською, і сьогодні ми з вами подивимося цікаву гру, яка має назву Fiete «Один день на фермі». Ця гра корисна для дітей не тільки шкільного віку, а й навіть дошкільного віку. Отже, я думаю, що з років трьох або, ну, бажано з чотирьох можна вже пропонувати цю гру для дітей. Отже, вона цікава тим, що дуже гарна графіка, а також легке управління і гарний інтерфейс. Отже, подивимося, що нам пропонується. Пропонується, ну, нібито острів. На цьому острові група людей, осіб. Бачимо капітан, моряк, потім ще двоє чоловічків. Вони пораються на фермі. Отже, бачимо, коли ми переглядаємо усі завдання, а всі завдання, наприклад, ось там, де півень, курка, це значить треба зібрати яйця. Завдання там, де морквина, треба зібрати моркву на городі, там, де свиня, треба помити порося чи свиню. Отже, бачимо, коли ми продивляємося, то сонце спочатку сходить, а потім сонце заходить, якщо ми далі просуваємося у грі. Отже, бачимо, отже, кінець завдань. Навіть от зараз на головному вікні бачимо цікаву, цікаву графіку для дітей. Ну, ось, наприклад, давайте подивимося, як же ж у нас тут е, іде, іде гра. Гра завантажується. Цікава музика, до речі, е, не, не лише малюнки. Бачимо, що треба, треба помити, треба помити поросят. А чого вони не миються? Чого ви не миєтесь? Мийтеся. Що ж треба зробити? Чого не миєтесь? Що ж не хочуть чогось митися поросята? А, все, зрозумів. Все, це трошки відео записується і е, смартфон тормозить. Отже, бачимо, помили свиню. Та давай швидше. Так. Все, перший пішов. Далі другий. Також беремо.
Беремо хустинку, витираємо її від бруду, миємо, чистимо. Все. Так, лишилося трошки. Ну, давай. Все, другий пішов, третій пішов. Гра цікава не лише тим, що прості завдання, прості і гарні, а тим, що багато у сюжетах багато приколів, які будуть, звичайно, звичайно, веселити наших дітей. Давай, витирайся. Все, готовий. І отже, бачимо, дивіться, прикол, це те, що вони пішли, і знову ж таки бачимо, попали в багно. Так, все, завдання виконане. Бачимо по позначках, що завдання виконане. Ну, наприклад, те ж саме і з морквою для кролів. Все просто, все цікаво. Я думаю, що дітям ця гра буде дуже-дуже цікава. Ну, бачимо, підня... піднімається морква і потім вкладається у відро. Отже, не просто висовуємо, а нам треба прикласти деякі зусилля, нібито, щоб її витягнути. Оп, і вона аж вискакує. І відро. Все. З'являється заєць, який їсть морквину. Все, завдання виконане. І так, в принципі, по кожному завданню все цікаво, все цікаво. Давайте, наприклад, переглянемо перше завдання. Я не буду далі розглядувати, але ось перше. Поглянемо, що тут. Теж все, все просто. Вже бачимо, просто треба збирати яйця. Піднімаємо, натискуємо, піднімаємо курку і збираємо яйця. Все, завдання виконане. Я переконаний, що ця гра сподобається вашим малюкам. Завантажуєте. Чесно кажучи, не пам'ятаю, чи вона платна, але однозначно, якщо навіть і платна ця гра, то вона коштів своїх варта. Коштів варта, завантажуйте. Всього найкращого. З вами був Андроїд українською. Завантажуйте гарні програми, користуйтеся гарними програмами і радуйте своїх дітлахів. Всього найкращого, до побачення.